Якби я мав таку армію, як УПА, німецький чобіт не топтав би французьку землю. Знаєте, хто сказав ці слова? Легендарний президент Франції Шарль де Голль. Це щодо дискусії про визнання вояків Української повстанської армії. Де Голль їх визнав ще тоді. Мій дідусь Захарій був учасником Другої світової. Від радянської армії мав нагороди, які, правда, жодного разу так і не вдягнув. А згодом за зв'язки з УПА був засуджений на п'ять років і реабілітований після смерті Сталіна. Ветеран і бендерівець в одному. Мого дідуся визнання вояків УПА більше не турбує. Його вже нема. Він його так і не дочекався. Тих, хто ще чекають, залишилися одиниці. І серед них герой цієї історії. Людина, що стала легендою за життя. Тут усе дихає спокоєм. Густі ліси наповнені таємницею, кришталеві потоки холодною водою, а стіжки сіна ароматами гірських трав. І ніби звичні речі змінюють тут смак і колір. Молоко стає духмяніше, а дитячі щічки рожевіші. Космач, що на Франківщині, прилаштувався в улоговині поміж горами, а навколо розкинулися присілки. Дорога, що сюди веде, і не підозрює про існування асфальту. Тож випадкові туристи тут трапляються нечасто. Сюди їдуть цілеспрямовано і лише ті, хто знають ціну справжній красі. Красі, яка приховує драму півстолітньої давнини.
На цьому місці на початку сорок п'ятого року відбувся е, великий бій з ен ка ве де, яке їхало на знищення е, цього села. Чому саме вони їхали на того знищення? В цьому селі Космачі була випадова база Української повстанчої армії.
Мирослав Симчич у чомусь схожий на Космач, з яким він незримо пов'язав свою долю. У цьому старшому чоловікові, що порається по господарству, важко впізнати грозу радянських ен ка ве есників і справжню легенду історії українського опору. Мирослав Симчич народився перед Різдвом тисяча дев'ятсот двадцять третього року у селі Вижній Березів. Закінчив чотири класи школи та після смерті батька навчання кинув. Проте багато читав, особливо про козаків. Мирослав з дитинства захоплювався історією і мріяв колись побувати на козацьких землях. У тридцять дев'ятому, коли Мирославові було лише шістнадцять років, на Західну Україну прийшла радянська влада.
Наші всі урочисто пішли зустрічати в тридцять дев'ятому році радянську армію, бо думали, що це Україна буде об'єднана, що це буде добре, це будуть разом усі українці з прапорами, з співами, з музикою. А коли вже звідти вернулися, ці прапори поломили їм синьо-жовті і поставили червоні прапори.
Дмитро Пожоджук, сільський голова Космача. Про подвиги радянської влади від дідів і батьків наслухався удосталь. Імена безвинно замордованих людей у Космачі передають із вуст в уста. Тут бережуть пам'ять про кожну історію, про кожну смерть.
Наприклад, на присілку Медвежому е, вагітна жінка е, Марія чекала дитину, і тут прийшли солдати цієї армії, і чоловіка взяли живого перед цією жінкою, витягнули з хати, два солдати її тримають вагітну, а вони наносили із е, стайні стодоли соломи і прив'язали його до смереки живого і почали палити, і сказали, що так буде з кожним, хто не буде коритися радянській владі. І люди не мали ніякого виходу, люди вирішили боронити свій край тільки в той спосіб, що піти у ліс, взятися за зброю.
Повстанський рух на окупованих західноукраїнських землях виник стихійно. У сорок другому він був сформований в Українську повстанську армію. Її політичне крило очолив Степан Бандера, а головним командиром було обрано Романа Шухевича. Найбільшої чисельності УПА досягла на межі сорок третього — сорок четвертого років. Тоді до її лав входило сорок тисяч вояків.
З сорок третього року, коли організувався перший курінь вишкільний підстаршинський біля Космача на схилі гір, так звані Збанули, я поступив туди на вишкіл. Закінч... Вишкіл закінчився після двох боїв з німцями.
Коломийський архітектурний технікум Мирослав Симчич закінчив перед приходом фронту, поспіхом склавши усі іспити. Одночасно отримав направлення до старшинської школи УПА поблизу Космача. Закінчивши її, мав звання чотового. Із осені сорок четвертого воював у Карпатському курені, у знаменитій Березівській сотні.
Спочатку зайнявся там вишколом сотні, а пізніше, пізніше, поставив, пізніше е, перебрав чоту, був чотовим, був заступником сотенного аж до сорок п'ятого року, е, до осені.
То були неспокійні часи. У сорок четвертому радянська влада утворила так звані істребітельні отряди – стрибки. Вони приборкували бунтівні села із особливою жорстокістю. У відповідь збільшувалась кількість повстанців. До УПА йшли цілими сім'ями, йшли захищати свою землю від окупантів. На той час у Коломийській окрузі було шістнадцять вишколених бойових сотень, кожна налічувала двісті двадцять осіб, а головна база розташовувалась саме у Космачі. Це село радянська влада прозвала Бандерівською столицею.
Там були наші склади з харчами, з боєприпасами, з одежею. Були майстерні, які виготовляли кожухи, взуття і інші, що треба. Значить, там був наш, можна сказати вам, осередок. Отже ж, більшовики його називали Бандерівська столиця.
Після Різдва сорок п'ятого року радянська влада вирішила приборкати бунтівний Космач і направила туди цілу дивізію ен ка ве ес та кілька прикордонних загонів. Знаючи, що на Космач готується наступ, провід УПА вирішив відійти у навколишні ліси. ен ка ве есники вступили у село без бою і були тим дуже потішені. А за деякий час взялися до звичної справи – мордування старих, ґвалтування жінок і грабунку хат. Саме тоді на них і накинулися повстанці. Почався бій.
Бій тривав три доби. Без перерви, де день і ніч, день і ніч, розумієте, йшли, йшли бої, бо там група більшовиків приїхала велика. Отже ж, нарешті, на третю добу вони були окружені, їм кінчилися боєприпаси, їм кінчилися боєприпаси, і е, по радіо передали в штаб дивізії у Франківськ, що давайте поміч, бо ми, ми, ото, ми ото, розумієте, знаходимося в катастрофічному положенні.
Те радіоповідомлення упівці перехопили і почали радитися, що ж робити далі. Зустріти більшовицьке підкріплення у Космачі означало знищити село, тож вирішили поставити озброєні застави на усіх шляхах, що вели до Космача.
Наша сотня отримала приказ з Коломийського напрямку. Приказ був короткий і ясний. Іти на, на Космацьку дорогу, Коломийську-Космацьку дорогу, на заставу, зайняти оборону і стояти насмерть. Ми не сміли, мали вмерти, але не пустити тут на плечі нашим друзям у Косма, Космачі. Відси туди до Космача яких чотири-п'ять кілометрів.
Раніше сотенний Мороз був поранений, і командування перейшло до Симчича Кривоноса. Тож, отримавши наказ стояти на смерть, Березівська сотня вирушила у напрямку Коломиї. Повстанці довго шукали підходяще для влаштування засідки місце. І врешті знайшли. На скелях понад дорогою місце це називалося Рущир.